У Житомирі сьогодні провели майстер-клас «Великоднє диво». Дітям розповіли історію писанки, показали найпоширеніші орнаменти і пояснили, що вони означають. Дехто був вже добре знайомий з писачком, дехто тримав його чи не вперше в житті.
Другий раз, там перший раз був десь там два роки назад, я не пам'ятаю. Я з голови беру, щось малюю, далі. Да, <laughs> прямо по ходу. Тут е, я думала квітку намалювати, але думаю, клевер оставити. Клевер на удачу, хай буде.
Майстер-клас провели у рамках конкурсу «Щоб світилась писанка». У п'ятницю пройшов перший етап – міський. Вже є переможці, які представлятимуть Житомирщину на обласному рівні.
Сьогодні якраз аудиторії в кабінеті представлені кращі роботи, які брали участь у виставці. Досить таки високі результати показали.
Тут в цій роботі взагалі показано, бачите, тут Карпати, Поділля, Полісся, Волинь, тут можна роздивитися.
Олексій Пшеничнюк, керівник гуртка, каже, найбільш поширений колір писанок – червоний.
Ну, тобто Великдень, кров, життя, Воскресіння, зелений як Воскресіння природи. Також є темні кольори, там синій, чорний, це як земля, з якого, і той же зелений, з якого проростає трава.
Орнамент можна обрати самостійно або ж малювати вже по готовим шаблонам. Для себе я обрала ось такий, називається він «сорок ланців» і символізує жіночий та чоловічий початок. Спробуємо. Найважчі орнаменти – закарпатські. Зазвичай на них багато дрібних знаків, але декому саме вони подобаються найбільше.
Я, чесно, не знаю, як він називається, але він з Карпат.
Взагалі довго у тебе займає час, щоб виготовити таку писанку, наприклад?
Ну, раз ми ще половину уроку робили писанку. Три години.
Уже в квітні відбудеться другий етап конкурсу. Серед робіт учасників є й писанки з притаманними Житомирщині орнаментами. На них зображені зірки. Анна Чепль, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.